Удивляет. Мы просим назвать всю программу, просим назвать хотя бы пять достижений Майдана, а в ответ мы слышим: а в России еще плохо, а в России санкции, а Путин.
Матір колишньої регіоналки Ірини Бережної засудили за державну зраду.
Я призываю всех присутствующих по обе стороны, скажем так, этого условных баррикад: уберите в первую очередь, измените язык вражды. Вот уберите эту конфронтацию.
Мы не знаем, э, если э, уйдут из э, это, данного центра э, российские военные, то, возможно, бу- начнется э, неспланированная военная операция со стороны Украины.
Вона кричала, що Революція Гідності нібито є збройним державним переворотом, підтримувала сепаратистський рух на Донбасі і анексію Криму, виступала із підтримкою терористів Л Н Р та Д Н Р. Та тепер її поставили на місце та фактично, зважаючи на її вік, засудили ледь не до довічного ув'язнення. Деталі цієї справи ви почуєте вже за хвилину. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Вы ведете эфир?
Тільки для того, щоб подарувати Сталіну свято на сьоме, на сьоме листопада.
Я вас не можу перекричати. Так вот объясните, почему я просила, чтобы не перебивал.
Я вас буду перебивати, тому що ви відверто.
Вы устроили пятиминутку ненависти.
Тож тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року суд оголосив вирок Олені Бережній, матері колишньої народної депутатки від Партії регіонів Ірини Бережної. Її засудили до чотирнадцяти років позбавлення волі за державну зраду, а також конфіскували майно.
Сегодня у нас э, при презентации команды президента так называемой, э, называемой национальной платформы единения, которая призывала к миру на Донбассе, была сорвана неонацистами из полка Азов. Э, Я обращаю ваше внимание, что полк Азов входит э, в Национальную гвардию, подчиняется непосредственно Министерству внутренних дел.
Олена Бережна – відома громадська діячка, лідерка організації «Сила добра». Її діяльність завжди викликала суперечки через її проросійські погляди та активну підтримку дій країни-агресора. Бережна неодноразово заявляла, що Революція Гідності нібито є збройним державним переворотом. Вона підтримувала сепаратистський рух на Донбасі і анексію Криму та виступала з підтримкою терористів Л Н Р та Д Н Р.
Мы не знаем, э, если э, уйдут из э, это, данного центра э, российские военные, то, возможно, бу- начнется э, неспланированная военная операция со стороны Украины. Опять начнутся бомбежки и э, будут...
Они не прекращаются, а что?
Нет, ну интенсивные бомбежки, когда будут э, гибнуть мирные жители, которые вот был две тысячи четырнадцатый-две тысячи пятнадцатый год до подписания первого Минского
Давайте мы
Також вона брала участь у багатьох акціях, спрямованих на підтримку проросійських настроїв в Україні, зокрема у заходах «Безсмертний полк» у Києві, де використовувала заборонену символіку. У дві тисячі вісімнадцятому році Бережна була затримана за порушення українського законодавства під час таких акцій. Під час затримання Бережна пручалася, але правоохоронцям вже вдалося помістити Бережну до автомобіля патрульної поліції.
Это э, просто большой грех.
Та тільки не, не спіши, бо я, щоб я не поїхав.
Тобто ви вважаєте, що це Фуксман за цим стоїть, так?
Точно так же, как это было и девятого мая, и зеленка.
А це вже за півроку після. Саме тоді, коли С Б У провели обшуки у Бережної, і насправді з того моменту все і почалося. Восени дві тисячі вісімнадцятого року Служба безпеки України проводила обшуки у представників проросійської організації, зокрема й Олени Бережної.
Отойдите! А-а-а! Спасите! Меня убили!
Хватит цирка, я вас прошу, пожалуйста.
Спасите меня! Мне руку скрутили, я не могу двигаться.
Чем вам помочь?
Что вы делаете? Кусали руку. Посмотрите, покусали руку.
Вы меня ударили.
За даними С Б У, Бережна систематично відвідувала Росію та зустрічалася з колишніми українськими посадовцями. Обшуки проводили у приміщенні, яке належало колишній заступниці міського голови Києва Леоніда Черновецького Ірині Кільчинській. Але це приміщення орендує Бережна. До самої пані Кільчинської претензій немає, говорили тоді в С Б У.
Этот не
І це виглядає, і ви як виглядаєте, як пропагандистка московська, яка не має
Пане Дмитре, давайте ми дослухаємо, я вам дам слово. Пане Дмитре,
на сьогоднішній день
права, я так мій погляд, говорити зараз, поплюжити пам'ять українців загиблих у Другій світовій війні.
Вот ви- ви возьмите, вийдіть со студії.
Тому що ви танцюєте на кістках цих, як ви і такі, як ви, Шарії, О П З Ж.
Потому що ви не нацист, которого нужно вешать.
Пані
Під час обшуків вилучили документи, електронні носії, що свідчать про її співпрацю із спецслужбами Р Ф, а також лист до голови М З С Росії Сергія Лаврова та кілограмовий злиток золота.
Во-первых, я хочу обратиться ко всем телезрителям, особенно к россиянам, чтобы вы не воспринимали вот украинцев, присутствующих э, здесь у вас на разных эфирах. Потому что на Майдане скакало только три процента населения.
Но они пришли к власти.
девяносто, да, они пришли к власти с молчаливого согласия всех остальных, потому что люди запуганы.
И девяносто процентов молчит.
Ірина Бережна, донька Олена, була народним депутатом від партії регіонів і дотримувалася проросійських політичних поглядів. Ірина підтримувала тісні зв'язки з багатьма відомими особами. Зокрема, її кумою була співачка Ані Лорак, яка також неодноразово потрапляла в центр скандалів через виступи в Росії під час війни. Після загибелі Ірини у дві тисячі сімнадцятому році в автокатастрофі на узбережжі Адріатичного моря Ані Лорак написала: «Не можу і не хочу в це вірити. Мій дорогий і улюблений друг. Ти зі мною, Іринка». Не змовчала тоді, до речі, і Лобода.
Вы близко дружили, правда же?
Очень. Это был единственный человек вот на тот момент, когда в моей жизни, который, на которого я могла просто вот положиться. Я звонила ей, говорю: «Ирочка, у меня там такая ситуация, что делать?» И она говорила: вот это нужно сделать так, вот это нужно вот так нарулить. Если план А не получается, у меня есть план Б. У нее всегда был план Б.
Ірина Бережна ніколи не приховувала своїх проросійських поглядів та постійно їздила на концерти і світські події до Москви, а ще на ефіри до Соловйова.
Я Как никто из всех присутствующих в этой студии, хочу, чтобы война как можно быстрее, а то, как ее ни назови, военные действия закончились, потому что у меня в Луганске живут мои родственники, моя родня, которые все эти годы пережили самую страшную фазу горячую в подвалах и сейчас продолжают э, жить в этом городе.
Та навіть після загибелі нардепки увага до родини Бережної не зникла, адже її мати Олена продовжувала активно брати участь у суспільному житті і просувала проросійські наративи.
К сожалению, Украина превращается в неонацистское государство.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році Олена Бережна опинилася в центрі розслідування за звинуваченням у державній зраді. Зокрема, її підозрювали у співпраці з російськими спецслужбами, наданні інформації та матеріальної допомоги країні-агресору, організації пропагандистської діяльності, спрямованої на дискредитацію України на міжнародній арені. У лютому дві тисячі двадцять другого року Бережна навіть підготувала листа до постійного представника Росії при ООН Василя Небензі. У цьому листі вона маніпулятивно описувала події в Україні, виправдовуючи дії Р Ф, а також закликала міжнародну спільноту не підтримувати українську владу. Олену Бережну затримали у березні дві тисячі двадцять другого року в Києві. Розслідування тривало понад два роки. За той час зібрали значну частину доказової бази, включаючи з листуваннями, документами та свідченнями очевидців. У ході судових засідань обвинувачення надало факт, які підтверджували, що Бережна діяла в інтересах Росії, допомагаючи здійснювати підривну діяльність проти України. тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року суд виніс вирок – чотирнадцять років позбавлення волі із конфіскацією майна. І це рішення стало черговим свідченням рішучості України у боротьбі з проявами колабораціонізму та державної зради.
Никаких провокаций они не устраивали. И я вам должна сказать, что э, мне все звонили с девяти часов. Э, киевляне неравнодушные. Многие общественные организации э, приходили, возлагали цветы на могилу легендарного полководца.
Тож нарешті справедливі вироки. А що думаєте ви? Напишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.